Це один із пожежних автомобілів, котрі нині на Майдані Незалежності у Хмельницькому передали рятувальникам та військовим області німецькі благодійники. Підіймач з драбиною висотою тридцять метрів допомагатиме у ліквідації наслідків російських обстрілів та порятунку на пожежах. Гуманітарну допомогу отримали завдяки співпраці з волонтерами мистецької сотні «Гайдамаки».
З рятувальниками ми працюємо давно, з дві тисячі чотирнадцятого року.
Чесно підкормлять наші гості з Німеччини. Ми дуже дякуємо, що ви тут.
Ця велика передача, п'ять машин.
Ми дуже дякуємо за ваші часи в Україні.
Це перша передача. В цьому році ще плануємо три передачі таких же машин сюди.
І тому кожен такий жест допомагає триматися і розуміти, що ми не, не одні із.
Чотири машини залишаються тут, а одна йде на першу танкову під Авдіївку машинка.
Придбали автомобілі за кошти благодійного фонду Гаральда Фішера Human Help Project Sophie, який діє у Кьольні. З гайдамаками вони співпрацюють другий рік поспіль.
Und wir wissen, dass alles
Ми знаємо, що все це буде доставлено за адресою. Це дуже важливо для людей Німеччини.
auch für die Leute in Deutschland.
Усі машини пройшли у Німеччині технічний огляд. Вартість однієї від сорока до шістдесяти тисяч євро. Окрім рятувальників, автомобілі отримали й військові вогнеборці. Їхнім завданням є захист бойових порядків і збереження життя українських захисників.
Одна, друга, третя підуть у військові частини нашої Хмельниччини і будуть виконувати свої завдання на військових об'єктах, протистояти або реагувати на ворожі ракетно-бомбові удари. І ми оновлюємо парк, працюємо над тим, щоб було мінімалізовано наслідки негативні, і наші хлопці, військові пожежники, могли ефективно реагувати щоденно.
Керівники області вручили подяки німецьким волонтерам та висловили сподівання на подальшу співпрацю. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.